В книзі пророка Єремії, 29 розділ, 11 вірш написано: «Адже лише я знаю наміри, які я маю щодо вас, говорить Господь, наміри про ваш спокій, а не про лихо, аби забезпечити вас добробутом у майбутньому й надією». Іноді у мене виникають тривожні думки про майбутнє, і тоді я згадую цей вірш. Ми маємо завжди пам'ятати про те, що Бог має план для кожного з нас, і тільки Бог знає свої наміри стосовно нашого життя. Ні про що не турбуйтесь і завжди довіряйте Божому плану, Божій волі. Нехай Бог скеровує ваші кроки, направляє вас і веде вас прямими стежками. Пам'ятайте, тільки Він знає правду про ваше минуле, теперішнє і майбутнє. Довірте усе тому, хто вас створив, і Він попіклується про вас.